Так, друзі, привіт! Є ось така невелика кількість книг. Зараз ми разом з вами їх передивимося. Всіх з наступаючим новим роком. Так, підручник з алгебри. Дальше. Майстру, майстру, майстру. Ну, вона вже намочена. Так, а з англійської мови підручник. Так. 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 Це цікаво. По бджільництву книга. Хай буде. Так. Підручник з математики. Шостий клас. Так, ну, партизани. Партизани. Намочена дуже вона вже. Так. От цікаве таке оформлення підручника. 95-й рік. Цікаве оформлення таке, я щось такого ще й не зустрічав. Так. Це вже, на жаль, все. Це вже, на жаль, все. Книга 54-го року. Так, це якийсь довідник з математики. Українська література. Видавництво «Ранок». Так. Відкладу, може, заберу. Так. Хрестоматія, 10 клас. Цікавлять мене такі підручники старі. Цей, на жаль, уже зовсім порваний. Так, Windows, понятно. Країна знань. Це для дошкільнят щось. 10 клас. Потрібно подивитися. Такий підручник, за який він рік. Так, за 98-й. Ну, треба подивитися, хай буде. Так, Гоголя. Є в мене Гоголь. Так, це «Три товстуна», наверно, да. Юрія Олеші «Три товстуна». В мене така є. Так, словник Дивосвіт. Словник Дивосвіт. Так, добре.
Так, теми англійської закону. Так, це не цікаво. Фізика 10, 9 клас. 98. Не цікаво. Так, це щось про дитячий садок. Про дитячий садок. Ну, так. Радуга. Книга для, так, для дошкільнят. Так. Так. Олександр Пушкін. А яке видання цікаво. Ну, таке непогане. Дитяча література, 76 рік. Мабуть, з гарними ілюстраціями. Так, да, ілюстрації вже бачу, що є. Гарна книжка, хай буде. Так. Ух ти. Щось про весілля, мабуть. Щось про весілля. Щось про весілля. З такими ілюстраціями. Щось таке, як на сімейну тематику. Обов'язки чоловіка, жінки, ладно, це мені не цікаво. Це якісь контурні карти тут. Так. А оце зразу я як прийшов, побачив цю книжечку. Звісно, вона дуже цікава. В суперобложці. Мабуть, як нова, да. Як нова. Ой, як таке можна викидати? Як таке можна викидати? Таке треба дивитися, вивчати. Ось. Звісно, я забираю таку чудову книгу. Так, а далі у нас стопка йде. Дивимось. Так. Щось про партизанів. Кидайте. Да, тут, щоб зручніше було. Опа. Так, Геннадій Семенихін. Геннадій Семенихін.
Так, в трьох томах. Том третій. Ну, мені коли збірники повністю попадаються, я їх забираю. Будь-кого. Потім вивчаю їх, дивлюсь, дізнаюсь про авторів. Ось так. Ну, третій том я відкладу. Може, попадеться ще два. Так, це понятно. Так. Так, понятно. Попадалась в мене така серія, це на детективну тему. Ось. Ну, я таке не беру. На детективну тему я беру тільки таке щось дуже цікаве. Так, це теж понятно. Так. Ілюстрації, це якась серійна книга. Юні герої. Так. Так, така книга вже бачу, у мене в різних виданнях є. Навіть є в мене, я якось покажу, така книга з підписом ось тут з блокадного Ленінграда. Там дарственний надпис. Так, 41-го року книга. Так. Ось дуже така 50-ті роки книга. Подивлюся. О, це хороша серія "Морська бібліотека". У мене десь цієї серії налічується вже книг 15. Всього вона виходила, тут їх було, здається, 57 книг. Так. Так, це в мене також така є книга. Жалко вже в такому стані. Ліньов. Треба подивитись більш докладніше, хто це. Так. Так, Олександр Копиленко.
Вольний хміль. Роман, повість, оповідання. Видавництво «Художня література», Дніпро. Так, забираю я на українській мові. Так. О, Аварін. Боротьба за Тихий океан. Ну, на книги по. Так, 52 рік. Так, агресія США і Англії. Так, цікава дуже книга. Звісно, я таки забираю 50-ті роки. Так. Не знаю, що це, не цікаво. Так. Про Суворова щось. Історичний роман. Ладно, так, сюди. Брянцев. Та чув я це, він писав теж, мабуть, детективи. Так. Так, детективний жанр. Так, хай буде в сторону. Так. Так, Герої війни. 63-й. Так. Так, Тополя у мене теж багато книг. Така є у мене. Дарт Волес. Так, не знаю, у мене якісь є в нього три, по-моєму, книги. А тут у нас в трьох томах. Ну, відкладу, може, буде ще тут три тома попадеться. Так. Що за книжка? Так, ага, дуже відома книга. Дуже відомий роман. У мене в різних виданнях вона є, в такому немає. Це, мабуть, ну, нема в такому, добре. Так. Катаєв. Дитяча література, видавництво. Гарні малюнки, от, як я й казав, будь-що попадається в книгах. От такі от від жвачок. 89-й рік ще. Будь-що попадається. Сюди ми його сховаємо. Ось, так, добре, цю книгу. Ой. Так, а кому цікаво, друге відео я буду розбирати ось ці ще стопки. Дякую вам, читайте книги, ні в якому разі їх не викидайте.